Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money. І сьогодні я вам хочу розказати про такий сайт, як Duatan. Я вже не раз про нього розказував. Все, що треба робити, це робити е, інвестиції, купляти V I P, і вам за це буде капати кожного дня прибыль, типа в день. Я купив спочатку за вісімнадцять доларів, попробував, мені капало по е, три долара кожного дня. Сайт виводить за е, хвилинку, все тут добре. Також тепер у мене сайт е, за сімдесят вісім доларів. Мені тепер капає по п'ятнадцять доларів. І далі тут є за двісті вісімдесят вісім, за дев'ятсот вісімдесят вісім. Коротше, сайт дуже топовий. Ось дивіться, я сьогодні робив, заходимо в мої, мою історію платежів. Ось я робив е, виплату на сорок сім доларів у сьомій тридцять шість. Дивіться, зараз заходимо на Binance. Ось дивіться, є. Дивіться. Ось, сорок сім доларів. В сьомій тридцять сім. Кажу, кошти приходять за одну хвилину. Зразу приходять. Це я заробив трохи з рефералів. Кажу, як є. Ось дивіться, у мене вже моя команда поповнилась на дев'ять з половиною тисяч, тисяч доларів. І мені сьогодні за те, що я їх сайт просуваю, то мені за це дали сьогодні винагороду в розмірі вісімдесят вісім доларів. Я думаю, це дуже добре і непогано, що так, такі дають тут винагороди. Просто якщо у вас є YouTube або TikTok, ви цей сайт е, просуваєте, і тут де є е, і, е, используйте ссылку на свою команду, щоб там получить е, тисячу доларів. Я їм кинув свої е, скріншоти, що я відео знімаю, типу на YouTube, там в Telegram кидаю. І вони сказали, щоб я е, написав їм в Telegram. <clears throat> Я написав, і вони мені видали, ось можу навіть показати. Ось можу навіть показати, ось я спілкувався з цим, е, чи менеджер, чи це е, розробник цього сайту. І ось він мені тут видав вісімдесят вісім доларів. Коротше, друзі, <clears throat> сайт виплачує, все тут добре. Якщо ви не розумієте, ви поповняєтесь. Щоб поповнитись, вам треба, дивіться, нажимайте «Мне», нажимайте «Перезарядка». І на який V I P ви хочете купити, наприклад, за сімдесят вісім доларів. Ось тут є адрес, наж-, нажимайте «Копірувати». Потім заходите там на Bybit, чи на Binance, чи на, на будь-який криптогаманець. Шукайте U S D T, у вас має бути. Нажимайте просто на U S D T ось. Нажимайте «Зняття», надіслати через криптомережу.
Ось тут у вас буде, типа, адрес, ви вставляєте цей, що скопіювали, е, мережа Tron T R C двадцять і суму, наприклад, там за сімдесят вісім доларів. Тут <clears throat> буде один долар комісія, значить сімдесят дев'ять доларів. І ось сума отримання сімдесят вісім доларів. І все, ви чекаєте, і потім нажимаєте поповнення счета завершено. І все. І вам, типа, V I P зараховується, і ви сразу зможете вивести. Наприклад, ви купили за сімдесят вісім, заходите потім в задачу, у вас буде така тут е, задачка е, маленька, <clears throat> ви нажимаєте її завершить просто, і все, і кошти вам е, переходять сюди на баланс, і ви тут вводите, типа, скільки хочете вивести, наприклад, у мене вісімдесят вісім, е, е, адрес, типа, з ваш, вашого кошелька і пароль від, е, який ви вказували при реєстрації. Ось, де брати адрес, я вам розкажу. Все так само е, нажимаєте на U S D T, а тепер нажимаєте зняття, нажимаєте депозит. І завжди вибирайте Tron T R C двадцять, ось. І нажимаєте скопіювати, типа, і ось, вставляєте тут, от тут свій сайт і вводите пароль, і все, і вам кошти за минуту приходять. Так що, друзі, посиланнячко залишу я знизу під відео. Прошу підписатися на канал, поставити лайк для просування.